Наступний. Що тут?
Ключки для гольфу великі, маленькі, номер 3.
А це що?
Моя улюблена.
Почекайте.
Пробачте за зухвалість, ми не могли десь зустрічатися. О, ні.
Ви нас з кимось плутаєте.
Ви ніколи не були у Чикаго.
Ми? Нас до Чикаго й сили не затягнеш.
Третій поверх.
На якому ви поверсі, Люба? Не ваше діло. Номер 413. Ми подзвонимо.
Не треба, ми самі подзвонимо.